Хто дозволив у роки громадянської війни біля улюбленого херсонцями дубу влаштувати цвинтар? Як сталося, що під час Другої світової війни про Херсонський парк дізнався весь Радянський Союз? Чи правда, що у нашому місті у кінці 50-х років минулого століття на Суворовській росли пальми? Які ще екзотичні рослини увійшли до історії Херсона? Вітаю! Я Iryna Yevstafyeva, представляю колекцію загадок і таємниць. Допоможе нам знайти відповіді на наше запитання еколог-екскурсовод Олексій Косенко.
Доброго дня! Я запрошую вас прогулятись вулицею Суворова та Шевченківським парком.
Ще 40 років тому наше місто було зеленим і ошатним. Воно і зараз красиве, але, на жаль, багато дерев вже знищено.
Але на вулиці Суворова одразу нам в очі бросаються це платани, дерева, які є невластивими для нашого регіону. Це більш дерева, які люблять такий засушливий клімат, але в нашій місцевості вони теж дуже добре себе почувають. Взагалі, батьківщина платанів – це Близький Схід, це Туреччина, Іран, східне узбережжя Середземного моря і так далі. Там вони набагато більші по розмірам, вищі і товщі стовбур. Яка цікава особливість платану полягає в тому, якраз, що він дуже швидко росте, саме стовбур. І коли стовбур росте, то скидує кору. Тобто стара кора, от можна подивитися навіть на цьому платані, стара кора, вона так шарами спадає, нова, вона має такий зеленуватий колір, і тому, якщо подивитись на це дерево панорамно, то можна побачити, що воно має певні такі плями. Є два види платана – це платан західний і платан східний. Чим вони відрізняються? Це формою листочка та кількістю плодів. А раніше на цьому місці в 50-х роках минулого століття росли навіть і пальми, мандарини та лимони. Це подарувало нашому місту грузинське місто Махарадзе. Це був 1957 рік. Це було 200 саджанців лимону, 110 саджанців пальм, кедрів 400 саджанців, 300 кипарисів, 100 саджанців вічно-зеленого дубу і 500 саджанців винограду сорту Ізабела, а також було багато саджанців гліциній та інших дерев.
Але в наших умовах, на жаль, дерева не вижили, тому що все ж таки ми не Грузія, у нас клімат більш прохолодний, але ще, можливо, мав і вплив такий догляд поганий. Можливо, це теж було причиною, що дерева не вижили в нашому кліматі. А це якраз одне з найстаріших дерев, точніше те, що від нього залишилось. А залишилось тільки пеньок, тому що цьому дереву більше 200 років. Воно росло тут вже дуже-дуже давно. Я, на жаль, не пам'ятаю цього дерева взагалі, коли воно було, ну, деревом саме, а не пеньком.
А я пам'ятаю.
Але розказували так, ви пам'ятаєте, да, наприклад, моя бабуся пам'ятає це дерево. Можливо, подивитись на старих фотографіях. Але зараз, на жаль, залишився тільки пеньок, який херсонський
А було воно розкішним, розкидистим, ошатним це дерево було.
Залишився пеньок, на якому херсонський художник Микола Гепард робить такі казкові картини. Якраз таким чином прикрашаючи і місто, і вулицю. Я хочу показати ще таке цікаве дерево, яке росте на вулиці Суворова. Це липа серцелиста. А її одразу можна зрозуміти, що це липа. Яким чином? У неї листочки мають форму серця, сердечка, ну точніше, як його малюють, тому що справжня форма серця, вона зовсім інша. А також липи ще можна пізнати по плодам, але плодів вже немає. Ну, як виглядають плоди, така велика ножка довга, і в кінці росте маленький горішок. А також є ще листочок, крилишко таке. А коли дує вітер, воно вилітає, злітає з дерева і розлітається по території. Таким чином липа розповсюджується територією.
А ми любимо пити липовий чай з цих крилиць.
Так, цвіте липа в червні, дуже гарно пахне. Прилітають бджоли, збирають мед липовий, також можна збирати листя липові, робити чаї, мед липовий дуже корисний для здоров'я. І, до речі, місяць український має назву липень. Чому? Тому що якраз в липні починався основний медозбір. Збирали з липи мед. А чим цікаві липи ще, вони дуже пов'язані з легендами, тими ж слов'янськими легендами. Наприклад, липа є символом Чехії. Дуже багато можна побачити зображення липи та зображення листя липи на геральдиці в Чехії. А, наприклад, запорізькі козаки робили з липи свої човни, які мали назву чайки. Вони були дуже швидкохідні, і запорізькі козаки на них навіть плавали до османських портів на анатолійському узбережжі сучасної Туреччини.
Липи, які ростуть тут на Суворова, мають дуже довгу історію. Ну, їм приблизно, я точно не скажу скільки років, ну приблизно років 50-60, тому що висоту вони дуже такі високі і мають розкидисту крону.
Напевно, трошки більше, тому що саме на цьому місці росли пальми.
А мабуть, і трішки більше. А мабуть, і пальми росли разом з липами. Таке теж може бути. А окрім пальм, до речі, у нас є ще екзотичні рослини, такі як гранати, інжири, зізіфуси, навіть хурма є. Вона не така велика має плоди, які продаються на ринках або в супермаркетах. Плоди маленької форми, схожі на помідор, але по вкусовим якостям такі ж самі, як і великі плоди. Ну, тобто екзотичні рослини вирощувати в нашому місті можна. Але головне, що потрібно, це якісний догляд. Інжир, гранати, хурма, вони ростуть в основному в приватному секторі. А також дуже гарне дерево – це альбіція. Альбіцію можна побачити в місті, але не всюди. А вона
Я бачила, здається, її у парку Херсонська фортеця.
От в Херсонська фортеця я точно не знаю. Знаю, що вона росте на вулиці Гоголя, на розі вулиці Преображенської, там, де Херсонська митниця. Дуже добре квітне. Дерево одне з найдовших, яке має цвітіння. З початку червня до кінця жовтня. Хочу показати ще одне цікаве дерево, яке характерне саме для нашого регіону, тобто воно є ендеміком. Так, і от ми бачимо біля лікарні імені Карабілеша дві берези, які мають назву береза Дніпровська. Є декілька видів берез, але найбільш відомі – це береза повисла та береза Дніпровська. І якраз це дерево має назву береза Дніпровська. Яка цікава її особливість? Вона полягає в тому, що береза Дніпровська є ендеміком нашого регіону, тобто рослиною, яка може жити тільки на цій території. Це Херсонська та Миколаївська область. Береза Дніпровська занесена до Червоної книги України, до Європейського червоного списку. І можна її побачити, окрім лікарні Карабілеша, можна побачити на Олешківських пісках. Там вони дуже добре ростуть, нормально себе почувають, не дивлячись на те, що це піски, а ростуть вони в пониззях і утворюють такі березові рощиці, що мають назву березові колки. Чому в понизі ростуть? Тому що там ближче кореню до води. А відрізняється береза Дніпровська від берези повислої, це кольором стовбура. У берези повислої він більш такий білий з плямами, а береза Дніпровська має чорнуватий стовбур. А також відрізняється будовою гілочок, тому що береза повисла, виходячи з назви, у неї гілочки звисають донизу, а береза Дніпровська така більш пряма, більш пряму має форму крони.
І все ж найцікавішим деревом у Херсоні є дуб у Шевченківському парку. Так, Олексію?
Так, тому я пропоную пройти до парку, подивитись на цей дуб, я про нього розповім, а також розповім про історію Шевченківського парку. Ми з вами зараз знаходимося в Шевченківському парку. Це один з найстаріших парків нашого міста. Був заснований в 1785 році по розпорядженню Григорія Потьомкіна. Але проіснував він на цьому місці не дуже довго, тому що через певну кількість років дерева почали засихати, їх потім вирубили і створили на цьому місці таку велику площу, де приймали паради. А також потім тут був іподром, тут були кінні перегони. Така пильна дуже територія була, коні бігали, підіймали шари пилу. Але всередині 19 століття по розпорядженню херсонського віце-губернатора Дениса Карновича він вирішує створити на цьому місці заново парк. Саджаються дерева, приводиться до ладу територія. Парк отримує назву на честь свого засновника Денисовський, тобто Денис Карнович, віце-губернатор, і Денисовський парк. Але через декілька років його перейменовують на честь імператора, тодішнього імператора Російської імперії Олександра II. Парк отримує назву Олександрівський. І таку він назву має до приходу більшовиків сюди. Коли приходять більшовики, вони проводять політику українізації, коренізації, і парк отримує назву на честь Тараса Шевченка. Але це було дуже недовго, тому що через декілька років його перейменовують на парк Леніна. І вже парк Леніна, він має таку назву до 2016 року.
Олексію, а чи правда, що біля дубу більшовики влаштували під час громадянської війни цвинтар?
Так, це правда, під дубом був цвинтар, але він був нетривалий час, тому що коли прийшла Біла армія, то поховання більшовиків перенесли на інший цвинтар.
А розкажіть, будь ласка, про ці колони. Вони теж мають свою історію.
Так, вони мають свою історію. Ця альтанка, головний вхід в Шевченківський парк. А як його створили? Оці колони, вони, в принципі, не звідси. Ці колони, по одній з версій, були головним входом до церкви, яка, на жаль, не збереглася до сьогоднішнього часу. Вона має назву Покровська, а знаходилась на місці сучасного Покровського скверу, там, де зараз стоїть пам'ятник Богородиці, це біля міського ЗАГСу. Це була старообрядницька церква, і вулиця, яка там пролягає рядом, так і має назву Старообрядницька.
Ну а ми підійшли з вами до центру парку, і в центрі росте якраз одне з найбільших, найвеличніших дерев Херсона – це дуб черешчатий. А взагалі дуби – це такі великі, могутні дерева, вони можуть жити дуже довго, більше тисячі років. А цьому дубу, який росте в центрі парку, десь приблизно 130-150 років. На жаль, невідомо саме, хто його посадив. Але є така версія, навіть є ще в архівах стара фотографія, де ще сфотографований маленький такий цей дуб, і написано, що дуб посаджений імператором Олександром III. Але наскільки це відповідає дійсності, важко сказати. Можливо, було б правда, да, що власне сам імператор садив цей дуб. Але, скоріш за все, дуб був посаджений якраз, як я вже розповідав про заново створений парк Денисом Карновичем, і якраз, скоріш за все, саме всередині, точніше, в 60-х роках 19 століття цей дуб і був посаджений. А дуби черещаті, яка цікава особливість їх полягає в тому, що коренева система у них дуже велика і могутня, і вона по розмірам приблизно досягає такої ж глибини, як і висота самого дуба. Плоди дуба мають назву жолуді, вони не їстівні, їдять тільки свійські тварини, а також білочки збирають в лісі ці жолуді, ці плоди. І є ще цікава особливість, вони назбирали, наприклад, кудись закопують в ямку, а потім забувають про них. І таким чином на цьому місці виростає ще нові дерева. А дуб цей став відомий завдяки тому, що після визволення від нацистської окупації Херсона приїжджав радянський репортер Борис Горбатов, і він якраз написав статтю про парк, про звільнення міста і привів приклад старенького дідуся, який прийшов сюди в парк і дивився, дивився, шукав дуб, чи вцілів він після артобстрілів, які вела Червона армія з лівого берега Дніпра. Так, пощастило, дуб вцілів, і його можна побачити і до сьогоднішнього дня.
А оскільки Борис Горбатов, відомий письменник, військовий кореспондент, надрукував цей нарис в газеті «Правда», а це була головна газета Радянського Союзу, то справді весь Радянський Союз дізнався про наш парк і про наш дуб.
Парк є одним з найулюбленіших місць для мешканців нашого міста, для гостей Херсона. Він дуже вдало розташований в центрі міста, поєднує головну пішохідну вулицю Суворова та територію, де розташовувалася Херсонська фортеця. А взагалі парк побудований, є два таких найбільш поширених стиля в парковому будівництві – це французький стиль та англійський. І якщо подивитися зверху на Google Maps, наприклад, як виглядає парк, так, в центрі росте дуб, а від дуба, від цього кола відходять алеї, їх 8 штук.
Вони прямі. І прямі алеї в парку прямі алеї мають назву французький стиль. Ну, наприклад, яскравий приклад французького стилю – це під Парижем сад Версаль. А там, де алеї такі криві, де групові посадки дерев, де більше він тяготіє до природного стану, має назву англійський стиль. Ну, а наш парк Шевченківський, він, в принципі, поєднується тут два стилі, тому що можна побачити і прямі алеї, одиничні посадки дерев, і там далі в гущі парку можна побачити і алеї криві, групові посадки дерев.
Олексію, а що це за дерево?
А оце якраз і є глідічія. І її одразу можна, подивившись на це дерево, зрозуміти, що це є глідічія по формі листочків. Вони маленькі такі, зелененькі, зараз вже стають жовтенькими, тому що осінь, і по формі плодів. Плоди називаються боби, такі великі подовжену структуру мають, а всередині, якщо відкрити цю скорлупу, там такі маленькі плоди, формою нагадують боби коричневого кольору, ну або червоного, там дивлячись від підвиду. А також я хочу ще розказати, що в нашому місті є об'єкти природно-заповідного фонду. Це вже я розказував про дуб в центрі парку, який є пам'яткою природи, охороняється законодавством. Також таких дубів 7 штук по місту. Це, наприклад, дуб на вулиці Преображенській, дуб на вулиці Соборній біля шахматно-шашечного клубу, дуб на житлоселищі, декілька дубів в парку, в найстарішому парку міста, це Казенний сад або парк обласного ліцею на околиці в мікрорайоні Шуменському. І, до речі, тут можна також наголосити, що цей парк, парк обласного ліцею, а також ще 3 парки є теж об'єктами природно-заповідного фонду, теж охороняється законодавством, і їх категорія має назву парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Це, як я вже казав, парк обласного ліцею або Казенний сад, це ботанічний сад Херсонського державного університету, це дендропарк аграрного університету на житлоселищі і це дендропарк Українського науково-дослідного інституту зрошувального землеробства. Але, на жаль, в нашому місті є багато дерев, які в занедбаному стані. Вони сухі, на них сухі гілки. Це означає те, що галузь зеленого господарства нашого міста потребує догляду, потребує уваги. На що я дуже сподіваюся, що все ж таки це і буде, і галузь зеленого господарства буде розвиватись в позитивний бік.
Історії дерев схожі на історії людей. Вони також бувають неординарними. Дякую Олексієві Косенку за те, що поповнив нашу колекцію. Пам'ятаймо, увійти до історії важче, ніж потрапити в неї. До нових таємничих історій і загадок.